Вірус нікуди не зник, він мутує. Так, з початку епідемії в області зареєстровано триста тридцять три тисячі сорок сім лабораторно підтверджених випадків, в тому числі летальних шість тисяч сімдесят чотири і одужало триста двадцять шість тисяч п'ятсот двадцять три особи. Протягом минулого тижня підтверджено триста дванадцять нових випадків ковід дев'ятнадцять. Причиною зростання епідемічної ситуації з ковід дев'ятнадцять є домінування циркуляції штаму омікрон, який має високу контагіозність. Кількість пацієнтів, які знаходяться на стаціонарному лікуванні з гострою хворобою, сто сорок п'ять осіб, з них підтверджених вісімдесят, з підозрою шістдесят п'ять. Завантаженість ліжок становить чотири відсотки. Заклади охорони здоров'я забезпечені киснем в повному обсязі за рахунок централізованого кисню та концентраторів. На даний час встановлено та введено в експлуатацію тридцять кисневих станцій. Слід відзначити, що вісім станцій встановлено за період військового стану, чотири на етапі підключення. Всі заклади забезпечені лікарськими засобами, засобами індивідуального захисту, виробами медичного призначення та дезінфікуючими засобами. Майже п'ятдесят відсотків дорослого населення Одеської області отримали повний курс вакцинації, тобто мають два щеплення, всього вісімсот дев'яносто тисяч вісімсот десять осіб. Близько сто двадцять тисяч мешканців Одеської області отримали три дози вакцинації. На сьогоднішній день по всій області працює сто двадцять два пункти щеплення та вісімдесят мобільних бригад.